І так, ласкаво просимо на цей ролик. Ми будемо грати в Єву Learn English. Learn English. Ну, пограємо трішки більше трьох хвилин. І якраз нову, нове звання хочу отримати. Так що поїхали, поїхали. У мене тут, тут така ліга. Є вампіри, це вже ті десь дев'яте чи восьме повинно бути. Чорна мама, Віслюк, Хо, Хобіт. Е, Чорна мамба, Грут, Рибка Дорі і все. R, R два D два, це саме нижче, Візлюк. Да. Ну ладно, поїхали повторювати. Давайте.
Hat.
Так, fiction.
Fiction.
Угу.
Term. Needle. Variety. Equal. Essay. Toilet. Trout. Thaw.
Одужувати.
Recover.
Ай.
Fair. Suspect. Content. Series. Gray. O. Weak. Environment. Refer.
Oh my God! Oh my God! Oh my God! Все, я заскринив, хай буде. Так, нове звання отримано. п'ятнадцятий рівень звання. Ваше, висок... Ваше високосте. Ти розмовляєш майже так само вільно, як носій мови. Навіть акцент, навіть акцент ледь е, помітний. Тепер прийшов час вийти заміж за принца. Або стати принцем. Е, і годі е, засмучувати бабусю. І відверто кажучи, твій словниковий запас уже стільки великий, що пора е, пильнувати за своєю мовою. Ось так, да. А, да. Дякую.
Поїхали. Що там? Все? Все? Це за саме максимальне. Зараз будемо дивитися. Ніфіга себе. Ніфіга себе. Саме максимальне. Ха. Окей. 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 Ну давайте. Е, Scientific, е, я не знаю. Ш- О боже, я ж значні, мабуть.
Significant.
Significant. Prefer. Е,
Prefer. Naughty.
Heat. Давайте heat. Heat, heat, тепло.
Heat.
Жарко.
Happy.
Exchange. Exchange. Боже, exchange, мов, обмін.
Exchange.
Угу. Три, три.
Three.
Ой, да, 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 власність, власність.
Ownership.
Що я тут не.
Stone.
Угу. Propose. Propose, вимагати. Ні? Мета?
Purpose.
А, да, purpose. Lume.
World.
Це вже румунська.
Logic.
Мгм. A company.
Accompany.
Exactly.
Exactly.
Угу. Found.
Fund.
Found. Hand. Hand. Hand.
Hand.
Repair. О, це ремонт.
Repair.
Feel.
Feel.
Угу. Require. Вимагати.
Require. Ownership.
Власність. Б-б-б-б. Мета.
Purpose.
І ремонт.
Repair.
Ну, мультипаспорт, мультипаспорт. Ну-ка, мультипаспорт. Досягнено, отримано. Мультипаспорт. Тепер ти точно виживеш за кордоном. Е, приймай, приймай бейдж е, за перші п'ятдесят слів. До речі, стільки слів знає дитина в рік. Класно. А, ну тепер уже це максимальне досягнення. Ну, ніфіга собі. Ніфіга собі. Ніфіга собі. Ну, це я ті в шоці. А чо так мало?
Ні, ну це реально мало. п'ятнадцять. Ну, блін, ну можна ще більше багатослойно ті звання давати, ну це занадто мало ЄВА дає. Ну ладно, ну зато я ваше високосте. Да, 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 да. Зато я ваше високосте. Да, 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 да. Ваше, високосте. Це я так прокачався. Ну, скільки я в Єву граю? Десь е, вже майже рік. Не то, що майже, ну я не пам'ятаю, коли я перший раз почав грати. Ну, записувати я почав десь в кінці жовтня. Е, я вже був тоді ті на, мабуть, на п'ятому. Ні, не на п'ятому, це ті Хайзенберг. Хайзенберг. Хайзенберг вже був одинадцятий. А почав я десь, ну, якраз в травні, квітні місяці двадцять четвертого року. Ну, вже рік. Ну, я так бистро. Нічого собі. Так позадротив. <laughs> Оце я позадротив за рік. Е, ну, за рік реально я позадротив. Ну, ЄВА, ну, я не знаю, що ЄВА так, так ну, мало багатослойності в отриманні званні е, дає. Ну, не знаю. Не знаю. Не знаю. Ну ладно. Давайте.
Ownership.
Ownership. Word.
Word.
Repair. А, ремонт.
Repair.
Я думаю, що я не можу зрозуміти, куди ставити.
Purpose.
А, ще. Ого, це розклад.
Schedule.
Schedule. Schedule. Угу. Хорошо. Все. Що, все? Це все? Я досяг максимально, ну, блин, ну, це ж, ну, я, конечно, буду ще грати, ну, я... Для мене ЄВА більш комфортніша, ніж Duolingo, тому що, як сказати, ті, Duolingo, ті, воно, ну, хоч і старається якось а, тобі, ну, трішки, як сказати, а, як правильно сказати, ну, намагається тебе якось підбадьорувати, ну, підтримувати настрій при, при проходженні уроку, але, ну, є таке ті архаїзм, архаїзмість, такий, архаїчність. Е, е, в деяких мовах. Ну, це не проблема Duolingo, а це е, тих е, модераторів, ад- адмінів, котрі ті, е, спеціально ті, під конкретні мови ті там уроки роблять. Ну, не знаю. Не знаю. Ну, Єві, ну, Єві так само, ну, е, просто в Єві ті сам, ем, саме бажання е, поповнення, с- поповнення словникового запасу, він більш е, буде привлікати, ніж просто уроки, ті вчить там граматику там просто. Ну, це для мене, це для мене як індивідуальне таке як захоплення, більш ем, словниковий запас е, поповнять. Просто, ну, ну, що я можу сказати? Що я можу сказати? Ваше високосте. На максимальний рівень, п'ятнадцятий. Ну, я не думав, що так е, пф, мало буде в Єві. Я думав, ну хоча б тридцять. тридцять, е, тридцятий рівень. Боже, й- це така гра є, ну, в Єва Learn е, Language, що, ну, не знаю. Блін, а що там е, більш, ну, до тридцяти хоча б е, поставлять. Даже в якісь, в якихось інді-іграх там а, в, кри- в- м, з елементами е, крафтинга і ар пі джі, де там покращувати рівень, е, більш, е, ну, ну там, конечно, мінімум е, можуть шістдесят писати, але я від Єви хоча б тридцять я очікував. Ну ладно, ну це не так серйозно до Єви, ну й, е, все одно вона мене <laughs> якось розвлікає. <laughs> Якось мене розвлікає Єва. Да. Якось так. А, давайте на цей раз хватить, тому що я вже записую одинадцяту хвилину. Давайте вже Duolingo. Duolingo я там хочу вже зараз румунську пограти. Трішки, трішки пограти. Там трішки більше трьох хвилин. Да. А, дякую вам за цей перегляд. Єву я буду продовжувати. Там у мене Єва. Уже скільки мов я ті, е, плейлисти під конкретні мови я пос- постворював, звісно, я вже не пам'ятаю. Ну і я і далі хочу продовжувати там інші мови, по, ну, ну, плейлисти для інших, ну, плейлисти для інших мов я хочу постворювати, тому що, ну, е, для мене е, все це цікаво е, з словниковим запасом. Ну, це моє специфічне е, бажання таке, індивідуальне. Я більш хочу з- позаповняти словниковий запас, тому що е, у кожної людини більше всього е, буде проблеми м, в використовуванню в побуті мови іменно буде проблема з словниковим запасом більше всього. І тому така велика рекомендація, щоб е, вчити концентруватися на словниковому запасі своєму. Тому що ти буваєш, не можеш зрозуміти, що означає це слово. Не то, що контекст. Ну, контекст це теж вже окрема історія, який контекст в цьому слові був заложений при розмові з співрозмовником буде. Це таке, це таке. Ну, головне, щоб ти знав значення цього конкретного слова. Оце головніше. Просто словниковий запас треба поповнити. Це буде хорошим е, е, рішенням. Да. А, ну і все, хватить. Давайте вже на Duolingo перейдемо. Да. Дякую вам за цей перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте, ставте колокол. І до всього вам доброго в житті. До всього вам доброго. Я не кажу до побачення, там, до свидання. Я кажу завжди до всього вам доброго у житті. Ну, це таке прощання моє особисте. Е, тому що, не знаю, я такий, така людина, що е, ну, я позитивна людина, хоч який, якому, хоч якийсь піздець би не відбувався е, в моїй місцевості, там, в світі, я завжди буду при позитиві, тому що позитив він, е, як сказати, позитив він е, залишає, допомагає залишатися е, людиною, бути людиною, людиною, бути людиною. Ось так. Ось так. Да. Тому до всього вам доброго в житті. Підписуйтесь і ставте вподобайку. До всього вам доброго в житті.